Так, заставлю ціна випі за Ні, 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 я ще не представив це. Архівне відео 1993 року. Яскравий відеофакт, як влада з політиками 30 років тому нищила оборону країни, віддавала ядерну зброю і різала стратегічну авіацію. Мне тогда было 23 года, и я был офицером твою с 25 долларов. Я не, не У нас же как, как принято, насколько я понимаю. Мы не знаем. Я... Этого... Ну, не знаю. Ну, ну, мы, что, мы не знаем. Что, мы не знаем. Не не знаем, знаем. Ну, разрешите представить я по случаю присвоения очередного воинского звания. А. Старший лейтенант Юрий Андреевич Зазуля. На этом не останавливайся. Да. За мою звездочку yeah. доплачивают. Одну восьмую Кадылька. часть этой, этой бутылки за мою звёздочку каждый месяц. Ёжик, мне сейчас кто-нибудь не хватит? На бутылку не хватает. Ну, лейтенант, Саша лейтенант, чем это сейчас? За 8 месяцев бутылка, да? А за месяц? Ну да. А на да? Да. Правильно. 8 на 2 за 8 месяцев. by the ministry of defense and our sub <laughs> Это мої старые места, а. где я працював і учился, где ниніфіа не платили. Там тебе, я Значит, я болею, я я сниму. Вот не болею, не собі нельзя снімуть. А от саме умніший парень на світі. Все, розкажи ему. Того ми, військові, люто презираємо ту владу, яка об нас тоді витерла ноги. І всі президенти, прем'єри і міністри оборони мерзотні під... Які привели в Україну війну своїми безвідповідальними діями, а зараз народ розраховується за їхню зраду життями, того вони усі мають бути покарані, а не ховатись за кордоном. Ганьба.